В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В той же час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!»
Та злякалися.
Вони, налякані і в великому страсі, думали, що духа бачать.
Та він сказав їм: чому ви стривожені?
Та Він сказав їм: «Чого стривожилися?
Думки в ваші?
Чого сумніви постають у серцях ваших?
Гляньте на мої руки,
Гляньте на мої руки і ноги, та це ж я.
я сам. Торкніться
Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей не має, а я, як бачите, маю».
що дух немає, а я, як
І, сказавши це, він показав їм на руки й ноги.
Сказавши це, він показав їм, а як вони
А як вони з радощів іще не йняли йому віри й дивувалися, він сказав: «Чи не маєте тут чогось поїсти?»
чи не маєте тут щось із їсти? Вони подали йому печеної риби,
Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду.
взявши їх, глянув і мовив: ось слова, коли що був
І він узяв їх і їв перед ними, а потім до них мовив: «Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам.
мене
Треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та в псалмах».
що Писання.
Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння та відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму.
Страждатиме та воскресне з Єрусалиму його між усіма
Ви свідки того.
Ви свідки цього, що
Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місті, аж ви поки не зодягнетеся силою з висоти».
а ви залишайтеся одягнетеся силою Тоді вивів
Тоді він вивів їх до Витанії і, взявши руки, благословив їх.
і
А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо.
небо,
Вони ж, поклонившися йому, повернулися з великою радістю в Єрусалим і пробували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
а вони радість і були постійно в храмі, прославляючи Бога.
Амінь.
Слово Господнє.